Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кількість військ російського угрупування у Лимані склала приблизно 4,5-5 тисяч бійців. Про втрати противника стане відомо в короткий проміжок часу. Пише Сергій Згурець для власного блогу для видання «Еспресо». ЗСУ повністю зачистили місто Лиман. Про це сьогодні повідомив президент України Володимир Зеленський. А командування східного угрупування наших військ прокоментувало ситуацію увечері. Було сказано, що зараз у місті відбувається розмінування, створюються умови для відновлення життя в Лимані. Частина підрозділів залишається у місті, а решта рухається далі для подальшого звільнення наших територій. Голова Пентагону Ллойд Остін ще зранку привітав зусилля українських воїнів і назвав їхній успіх надихаючим. Битва за Лиман стала продовженням північно-східного наступу армії України, який почався у вересні, коли було звільнено Балаклію, Куп'янськ, Ізюм, а також десятки населених пунктів і селищ, і тисячі квадратних кілометрів нашої землі. Звісно, ця перемога має військову і політико-психологічну складову. Ворог проголошує анексію наших земель, а наше військо повертає ці території під контроль України дуже швидко. Міноборони Росії оголошує про відведення російських військ з Лиману на вигідніші позиції, щоб уникнути, як ворог каже, загрози оточення. Це така нова версія жесту доброї волі, яка, я думаю, далі буде лише множитися. Також у Росії почали шукати винних за втечу з Лимана, і там і Кадиров, і Пригожин починають з'ясовувати стосунки, хто в цьому винний, шукають крайніх і знаходять там в особі того ж командувача Центральним військовим округом полковника Олександра Лапіна. Я думаю, що ця історія ще буде продовжуватися, і також виникає питання щодо втрат росіян у цій зоні. Говорилося про те, що там з початку операції було близько 5 тисяч живої ворожої сили, але скоріше ця цифра менша через втрати і через спроби противника втекти з котла малими групами. Що ж до військової складової операції по Лиману, то я думаю, що вона має оперативне значення для подальшого просування ЗСУ, бо це, власне, відкриває ворота для звільнення Донбасу. Це рух або на Сватове, або на Кремінну, і далі витіснення ворога з Луганської області як один із варіантів розвитку цієї ситуації. Власне, це можливості, якими може скористатися наш Генштаб з огляду на наявні сили, засоби та резерви, і, звісно, на розуміння ситуації з усіма необхідними даними, яких у нас бракує в такому обсязі. Я запитав у полковника запасу та експерта Центру оборонних стратегій Віктора Кивлюка про аспекти, пов'язані з операцією у Лимані, які можливості відкриває цей успіх для української армії на перспективу. Ми бачимо, що розвиток подій на Харківщині потягнув за собою певні зрушення на півночі Донецької області. І це все виливається в те, що швидше за все у найближчий тиждень, можливо два, ЗСУ вийдуть на адміністративний кордон Харківської і Луганської областей. Державного кордону досягнуто. На визначених ділянках Державна прикордонна служба повертається до охорони. Безумовно, враховані умови, що з того боку продовжуються обстріли і провокації. От днями в районі КПВВ Гоптівка намагалася 138-ма бригада Збройних сил РФ щось таке зобразити на кшталт наступу. У них нічого не вийшло. Ми бачимо, що перерізаний маршрут постачання донецького угрупування через Уразово, Куп'янськ і далі на південь. Поступово завдяки успішному проведенню операції в районі Лиману ми просуваємося в напрямку другої траси з півночі на південь.
Троїцьке, Сватове, Рубіжне, Сєвєродонецьк і далі на південь. Тобто буде перерізана друга магістраль постачання. Російське угрупування в Луганській і Донецькій областях за цих умов залишиться виключно з логістикою через Ростовську область. Це досить далеко, хоча в принципі це ще дозволить постачати всім необхідним ті війська, котрі противник встиг стягнути. На сьогодні завершена Лиманська операція. Від Лиману напряму до Сєвєродонецька близько 50 кілометрів, з Куп'янська до Нижньої Дуванки десь 40 кілометрів, з Борової до Сватового десь 30. Тобто це така тактична перспектива впродовж 3-5 діб. Цілком можливо, що наші війська з'являться і у Сватовому, і в Рубіжному. Тому розвиток подій для нас дуже сприятливий, а для правого флангу донецького угрупування противника вкрай несприятливий. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.